Перспективний проект закривають, цілий ряд українців залишиться без команди. Призначено час проведення фіналу Кубка України, а також перенесений матч У П Л, який нарешті дограли. Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! На зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні маємо для вас дуже багато цікавих тем. Поговоримо і про кубок, і про чемпіонат, і про справи наших футболістів за кордоном. Про все по черзі, але перш за все натисніть, будь ласка, на вподобайку до цього відео, аби його одразу розігнати. Дякуємо, поїхали. Отож, розпочнемо ми із чемпіонату України. Можливо, ви навіть про це не знали, але сьогодні дограли матч шістнадцятого туру між Інгульцем та Зорею. Цей матч команди розпочали ще у грудні, однак тоді зустріч перервали через затяжну повітряну тривогу. І на вимушену довготривалу перерву команди пішли за рахунку один нуль на користь команди із Петрово. Дограти цей матч зуміли лише сьогодні, але серйозних емоцій вболівальникам гра не подарувала. У дограванні жоден клуб так і не зумів забити, тож фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Інгульця із рахунком один нуль. Завдяки цьому вони підіймаються із дна турнірної таблиці, куди опускається одеський Чорноморець. Зоря наразі восьма та має однакову кількість очок із рівненським Вересом. На черзі у нас головна трансферна подія дня, адже Артем Степанов офіційно покидає Баєр. Отож, нападник збірної України Ю дев'ятнадцять Артем Степанов продовжить кар'єру у складі Нюрнберга, який виступає у другій бундеслізі. сімнадцятирічний футболіст проведе у команді, яку очолює Мірослав Клозе, сезон двадцять п'ять двадцять шість на правах оренди. Спортивний директор Нюрнберга прокоментував цей перехід так: «Нам вдалося переконати надзвичайно талановитого та затребуваного гравця доєднатися до нашої команди. Ми дуже раді, що він обрав саме Нюрнберг і хоче продовжити свій розвиток разом з нами». Зауважимо, майбутній клуб Степанова наступний сезон, очевидно, також проведе у другій бундеслізі, адже наразі займає лише десяту сходинку і занадто відстає від позицій, які би дозволили боротися за підвищення у класі. До слова, сам Артем свій перехід прокоментував так. Клуб запропонував чіткий план для мого розвитку у професійному футболі, і це стало вирішальним фактором. Я прагну максимально покращити свої навички і досягти успіху разом з командою.
На черзі у нас новина із чемпіонату Польщі, але новина, яка напряму стосується українського футболу. Адже в команді, про яку ми поговоримо, виступають одразу п'ять українців, і що з ними буде далі, поки невідомо. Отож, мова піде про клуб «Легія Гданськ». Через невиконання фінансових зобов'язань комітет із ліцензування клубів Польського футбольного союзу прийняв рішення не видавати цьому колективу ліцензію на участь у змаганнях в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Перед якими саме футболістами та скільки конкретно заборгував клуб, поки що невідомо. Втім, у колективу є п'ять днів, аби подати апеляцію на таке рішення і все ще сподіватися на шанс зіграти у наступному сезоні. Додамо, що у складі Лехії виступають одразу п'ятеро українців. Це Богдан Сарнавський, Максим Хлань, Богдан В'юнник, Іван Желізко та Антон Царенко. І, ймовірно, влітку усім доведеться шукати собі нові команди. Ну а завершимо ми сьогодні Кубком України та визнанням наших футболістів у Туреччині. Отож, Кубок «Динамо» та «Шахтар» дізналися, коли саме зможуть зіграти один проти одного, адже в уаф визначилися із часом початку поєдинку. Отож, дирекція із проведення Кубка України затвердила, що гра відбудеться у Житомирі на центральному міському стадіоні чотирнадцятого травня, а стартовий свисток прозвучить о вісімнадцятій тридцять. Це, до слова, тридцять другий фінал в історії Кубка України, і найбільш титулованим клубом є донецький «Шахтар», у них чотирнадцять трофеїв, тож кияни у випадку успіху зможуть гірників наздогнати. Ну а щодо Туреччини, то там визнання наздогнало Олександра Зубкова та Данила Сікана, які напередодні допомогли своїй команді здолати Аланьяспор із рахунком чотири три. Нагадаємо, Сікан відзначився дублем та результативною передачею, а Зубков у свій актив записав гол плюс пас. Завдяки цьому обидві зірки збірної України отримали своє місце у символічній команді тридцять третього туру за версією порталу SofaScore. Їх виступи оцінили у вісім і шість та вісім і п'ять відповідно. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам дуже вдячні, а якщо це відео ще й виявилося для вас корисним, то оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях можете написати свої думки щодо тем, які почули сьогодні. Але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.